Справжнє прощення повинно супроводжуватися умовами. Адже, нагадуючи іншим про їхні помилки, ми запобігаємо їх повторенню, чи не так? Однак, у книзі Притч ми знаходимо інший погляд на прощення. Притчі, глава 17, вірш 9, хто шукає любови, провину ховає, хто ж про неї повторює, розгонює друзів. Цей вірш вчить нас, що справжнє прощення не полягає в постійному нагадуванні про минулі помилки. Навпаки, прощення зміцнює стосунки через любов, тоді як постійне нагадування про провини лише віддаляє людей один від одного. Шукаєте глибоких духовних роздумів із несподіваним поворотом? Підписуйтесь на подкаст «Святі_протиріччя» і дозвольте цим коротким, але змістовним епізодам збагатити ваш день швидше, ніж ви скажете амінь.